Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді той автомобіль, який ви дуже полюбляєте, з 1.6 MPI мотором. І як завжди він, як кожні наші автомобілі, має особливість. Особливість — абсолютний оригінал від першого єдиного власника салону з повністю підтвердженим пробігом 126 тисяч кілометрів. Сьогодні неділя, вихідний день. Я знаю, що ви найкраще любите оглядати наші відео у вихідні. Хоч і трошки йде сніг, але стан автомобіля, думаю, буде видно на даному відео детально. Автомобіль 2009 року випуску, 1.6 MPI мотор, прибув до нас з Німеччини від першого єдиного власника, людини старшого віку, працівника музею з повністю підтвердженим пробігом 126 тисяч кілометрів. Автомобіль прибув до нас своїм ходом на німецьких транзитних номерах. В дорозі зарекомендував себе надійно, масло в мотор не взяв. Технічно автомобіль підтверджує повністю заявлений пробіг. Технічно, візуально автомобіль наближений до нового стану. Це найменший повністю підтверджений пробіг в Україні. Такі пробіги ви можете зустріти у нас на каналі. У нас така тактика — купляти автомобілі гарні, збережені, домашні, з малими пробігами, на гарних комплектаціях. Такі автомобілі, відповідно, дорого коштують в Німеччині. Наш Тюран з малим пробігом 107 тисяч. Більше 30 людей за день подзвонили з шкіряним салоном. Він пив задатком був від першого дзвінка зранку вчора. І так само був Тюран з пробігом 109 тисяч вчора поїхав в Хмельницький. Тому автомобілі з малими пробігами є, пробіги всі перевірені, доказуємі, питання тільки в ціні. І так, перейдемо до огляду автомобіля, який дуже важко знайти в такому стані і не часто зустрічається в нас на каналі. Ми займаємося виключно станом автомобіля, прив'язки до року немає. І в основному ми привозимо автомобілі з народним улюбленим 1.6 MPI BSE мотором. І так, розглянемо детально Volkswagen Golf 6 1.6 MPI. Резина зимова, Michelin 16. Ніяких пошкоджень, царапін, м'ятин по кузову немає. Автомобіль після повного детейлінгу. Стан автомобіля наближений до нового. Я це впевнено кажу. В даному відео ми все детально розглянемо. Зверніть увагу на стан порогів, стан дверей. Автомобіль не має ніяких слідів експлуатації. Хоч в кожному відео я кажу, що всі автомобілі мають мати сліди експлуатації. Даний автомобіль в стані, як виїхав з салону. Автомобіль у нас на парктроніках, бампера без пошкоджень, оптика вся рідна, скло у нас по оригіналу, 9 рік, Volkswagen.
Я вам показав загальний стан кузова. Перейдемо до розгляду товщинометром, розгляду стану салону, моторного відсіку та підведемо підсумки сьогоднішнього дуже цікавого автомобіля. Автомобіль у нас не битий, не фарбований. Все, що я розказую в кожному відео, є правда. Я для того і відео стараюсь знімати, щоб підтвердити всі свої слова. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Дійсно, автомобіль був людини старшого віку, яка працює в музеї. Автомобіль взагалі в оригінальнішому стані. В такому стані Golf 6 без корозії знайти. Це із розряду фантастики, це одиничні випадки. 91,1 точка, хто не бачить. В слабких місцях корозія відсутня від слова абсолютно. Один власник салону, людина жила в приватному будинку з гаражем, людина старшого віку, тому якби необхідність їздити на далекій відстані на автомобілі не було. Разом з вами ми детально оглянули стан лакофарбового покриття Volkswagen Golf 6 1.6 MPI 2009 року випуска. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, без слідів експлуатації, царапін, м'ятин, коциків. І так розглянемо салон даного автомобіля. Перевірка стану салону Volkswagen Golf 6 1.6 MPI 2009 року випуска від першого єдиного власника з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Повний електропакет. Салон дійсно як новий, повністю відповідає заявленому пробігу. Ніяких пошкоджень по салону немає, всі ущільнювачі на місці, фіксатори всі тримають. Шкіряне кермо, кондиціонер, мультимедіа нового зразка. Пошкоджень по автомобілю як зовні, так і всередини немає від слова абсолютно. Жоден болтик навісного обладнання кузова не крутився. Є всі відмітки по кузову про обслуговування. Потолок без пошкоджень. Автомобіль має люк, люк не тече, наголошую, справний в усіх положеннях, абсолютно. Він не може текти і не може мати проблем, так як автомобіль має 120 тисяч підтвердженого 126 пробігу. З таким пробігом автомобілі без зауважень їздять ще 150-200 тисяч. Задні карти дверей так само не провисші, пластик в оригінальнішому стані, задній ряд сидінь майже не використовувався. Водій жив сам, попередній власник. Номера, на яких автомобіль приїхав. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Я маю на увазі про навісне обладнання.
Повністю заводський комплект, зйомний фаркоп. Все як автомобіль виїхав з салону, аптечка, знак, все присутнє. Нагадаю, що німці використовують фаркопи виключно для кріплень велосипеда. Такими автомобілями ніхто прицепи не возить, свиней по селах не купляє. Наявність фаркопа в автомобілі, на мою думку, це є перевага, так як це називається захист від дурня. Якщо, не дай Бог, хтось на парковці вас зацепить, то ваш бампер буде цілий при наявності фаркопа. І так, пошкоджень він ременя безпеки немає. Салон чистий, збережений, це я відкрив, на сніг іде. Пластик весь на місці, збережений, без пошкоджень, це велика рідкість. Карти дверей не провисші, задній ряд сидінь взагалі новий, ним не користувалися за період експлуатації даного автомобіля. Дуже цікавий салон. В такому кольорі ми зустрічаємо вперше за нашу роботу. Салон не світлий, він темного кольору, він практичний. Дуже ефектно виглядає вживу. Пластик взагалі салону як новий. Це еталон стану автомобіля, як має виглядати автомобіль з пробігом 120 тисяч кілометрів. Він має виглядати новим, як новий. І так, підтвердження всіх моїх слів. Передній власник містер Пітер з Гамбурга, який працює в музеї, 0 переоформлень. В серпні місяці 2009 року він його придбав. Є сервісна книга до 2023 року 122 тисячі кілометрів. Основний документ, на який ви маєте опиратися при перевірці автомобіля, на мою думку, це обов'язковий щорічний техогляд. 122 тисячі кілометрів було в 2023 році в травні місяці. Оригінальний німецький TÜV, Декра – це документи, на які я особисто опираюсь, коли купляю автомобілі в Німеччині. Ці пробіги легко перевіряються і підтверджуються. Автомобіль має два ключі. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen Golf 1.6 MPI. Два самих часто задаваємих питання після покупки нас автомобілів після 2009 року, коли люди приїжджають додому, як завести автомобіль. Автомобілі після 2009 року заводяться на механіці з вижатим зчепленням. Називається так само захист від дурня, що ви на передачі не завели автомобіль. Покажу роботу так же само люка, він справний в усіх абсолютно положеннях, не тече, відкривається. Ніяких зауважень немає взагалі від слова абсолютно. Технічний стан автомобіля наближений до нового в усіх положеннях. І так, перевіримо стан роботи двигуна даного автомобіля.
Зверніть увагу на нічого не замінено, все в оригінальному стані. Автомобіль весь технічно в оригінальному стані. І так, жоден болтик по авто не крутився, оптика вся рідна. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не труїть. Жодна деталь кузова навісного обладнання не знімалась, не крутилась. Всі ущільнювачі на місці. Корозія відсутня від слова абсолютно. В такому стані, з таким пробігом Golf 6 вперше у нас за всю історію нашої роботи. В даній моделі ми побили особистий рекорд знайти автомобіль з таким малим пробігом. Видно, що акумулятор свіжий. Компресія в автомобілі присутня. Не димить, не троїть, не сапунить. Ніяких зауважень немає. В будь-який мороз автомобіль заводиться з півтику. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього дуже гарного ексклюзивного огляду по пробігу автомобіля. І так, сьогодні ми разом з вами дуже детально оглянули автомобіль, який не має аналогів в Україні по пробігу. Найменший повністю підтверджений пробіг 126 тисяч кілометрів. Автомобіль прибув до нас з Німеччини від першого єдиного власника, людини старшого віку, з повністю підтвердженим пробігом, в оригінальному стані, без корозії, не битий, не фарбований, сервісною історією з техоглядами. Аналогів, наголошу втретє, в Україні у продажу даного автомобіля в такому стані та з таким пробігом немає. Всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на станції техогляду, так як у нас є послуга доставки. Ми в наших автомобілях впевнені на 100%. Якщо вам дане авто сподобалось, не зволікайте, телефонуйте в зручний для вас час, бронюйте даний автомобіль, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Я це наголошую в кожному відео, так як вчора Тюран ми виставили, більше 30 людей подзвонили і автомобіль вже був заброньований. Не відкладайте дане авто, свій дзвінок або замовлення його під дім на пізніше. Будьте першим. Знайти в такому стані з таким пробігом Golf 6 дуже важко. У нас, наголошу вдруге, це вперше такий пробіг та такий абсолютно оригінальний стан кузова без корозії Golf 6. З вами був Женя. Ми займаємося дійсно якісними перевіреними автомобілями з малими пробігами в гарних комплектаціях з Німеччини. Автомобілі возимо вже більше 10 років особисто своїми евакуаторами. Тому працюємо на репутацію. Дійсно гарне авто. Пройде будь-які перевірки, діагностики, СТО будь-якого автоексперта, який підтвердить кожне моє слово. Звертайтеся в приватні повідомлення або телефонуйте за номером телефону, вказаним на даному відео. Будьте першими, не зволікайте.